І всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Yogurt. Сьогодні ми будемо грати гру Air Wars 3. Поїхали! Але перед початком цим відео я рекомендую вам переглянути моє інтро. Як сподобалось вам моє інтро? Поїхали! Так, я заходжу вже. Так, заходжу в 7 з 8. Так, я прокачаю собі швидкість. Поїхали. Так, я певно стану за синю команду, тому що в синьої команди менше гравців, ніж у червоних. Так, злітаємо. Так, я стріляю по ворогу, щоб він не забрав наш прапор. Суть ворога забрати наш прапор. А наша суть, щоб виграти, забрати прапор ворога. Мені ця гра дуже подобається, тому що тут можна різні трюки робити. Уї. Так, хто забрав наш прапор? Ось. Грабіжник. Так, він залітає в місто. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ось. Навіть якщо я не заберу, навіть якщо я не... Все, він розбився. Ого, я чуть сам не розбився. Так, тепер моя ціль забрати прапор ворога. До речі, давайте, якщо на цьому відео набереться 3 лайки, я випущу другу частину. І напишіть в коментарях, які онлайн-ігри ви ще хочете зіграти, щоб я зіграв. Так, я забрав прапор, ось. Як бачите, я на собі прапор маю. По мені зараз почнуть стріляти. Але я до того, перед тим, як знімати це відео... Ой-ой-ой-ой, стріляють. Перед тим, як знімати це відео, я дуже довго грав.
Вау. Вау, ми виграли. Я думаю зіграти ще два раунди. І можна закінчувати відео. Все, ми почали. В мене двигун виключений. Так. Де вороги? До речі, справа знизу пише швидкість і з маленькими цифрочками пише висота. Мені здається, це метри. Це висота у метрах. Я лечу до ворога. До речі, ця гра безплатна і дуже реалістична. Посилання на сайт, де є багато онлайн ігор класних і безплатних. І посилання на оцю гру я лишу в описі. Нє, нє. Нє. Як? О, а я навіть і не знав, що раунд триває 7 хвилин. Добре, я думаю, я може ще оцей раунд зіграю і все. Тут, виходить, двоє проти двох. Так, я розвертаюся. Опа, хтось має наш прапор. Уї! Оце він розігнався. Так, по мені теж стріляють, але я теж не пальцем зроблений. Тому я буду ухилятись. Уй! Ой-ой-ой-ой-ой, я вдарився. Ой-ой-ой, в мене мало життя. Оп. Ого, які проти нас професіонали! Злітаємо. Атакуємо. До речі, якщо нажати на клавішу C англійську, можна переключитися, але мені подобається від першого лиця, бо так не дуже реалістично, а так дуже реалістично. Мені подобається в іграх реалістичність. Ой, блін. Ні, прапор забрали. Окей. Я не дам ворогу втікти з нашим прапором цього разу. Він пришвидшується, але я теж вмію пришвидшуватись.
Ой-ой-ой! Так, де ворог? Ось. Ні, це наш. А де ворог з прапором? Ось, так, наш його вбив. Наш збив прапор їхній. Оп, злітаємо, я літаю над базою супротивника, і це дуже небезпечно. Опа, летить ворог з нашим прапором. Ой-ой-ой, треба. Я чуть не врізався, ні! Дуже важко на нього націлитися. Тому що я забираю прапор ворога. Лечу, по мені стріляють. Я лечу до будинків, тому що тут можна гарно заховатись. Оп, оп. Ні. Ні. Я не поняв, чи мене збили, чи я розбився. Мені здається, я розбився. Навіть якщо б мене не збили, я все рівно би розбився. Я дуже близько долетів. Так, тому я трохи екстремально літаю. Оп, оп. Пролітаємо. Оп. Максимально близько. Оп. Блін. Добре, злітаємо. Нам треба забрати прапор. Так, мені тепер треба зрозуміти, де база супротивника. Ось вона. Так, треба супершвидкість зберегти на кінець. Опа. Ворог пробує збити нашого тімейта.
Тімейт, давай. Ні, я лечу до ворожої бази. Так, в мене 2 хвилини, треба поспішити. Щоб донести прапор до моєї бази. З бази ворога треба десь секунд 20. Може, довше треба, тому що я ще буду між будинками літати. Оп, полетіли. Оп, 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 оп. Ні. Так, треба чим подальше. Це капець! Чого проти нас такі професійні гравці? Так, злітаємо. Ой-ой-ой, я чи не впав? Так, хтось забрав наш прапор. Це значить, що треба атакувати. Я дуже низько літаю, я навіть не знаю чому. Це небезпечно. Так, де. Добре, я знижу. Ось. Це що було? Нас, до речі, двоє, а проти нас четверо грає. До речі, тут безкінечна кількість патронів. І це не дуже реалістично, але з одного боку. А з другого боку, зато я можу безкінечно стріляти. Ось ворог. Ми програли! Я зробив 0 кілів. Це ми програли. Але ладно. Так, ми падаємо. Де база супротивника? Ось вона. Я лечу до бази супротивника. Я думаю, що можна буде 2 хвилинки зіграти, і я буду завершувати ці. Мене вибило з серверу. Але я думаю, я сьогодні добре зіграв. Давайте так, якщо на цьому відео набереться 3 лайки, я випущу другу частину. Ви були на каналі Yogurt UA і всім пока! Дякую за перегляд.